Усім привіт! Кожен чоловік хоче відчувати себе поряд із своєю дружиною сильнішим, сміливішим і навіть успішнішим.
Ми і не проти. Ми хочемо мати чоловіка, на якого можна покластися, за яким можна сховатися. І усередині кожна жінка прагне бачити у своєму чоловікові героя, лицаря, який готовий заради неї на подвиги.
Отож запитання: як стати героєм для своєї дружини? Ну і не менш актуальне, як не вбити у своєму чоловікові героя? У нас на столі кубок і медаль. Е, в принципі, це речі не дуже практичні, їх не використаєш у господарстві, у повсякденному житті, та й собівартість їх невеличка.
Часто збирають пил у домі або лежать десь у шухляді. А ви знаєте, викинути важко. От цікаво, чому, так?
І... Так. Тому що їх отримують за досягнення або ж якісь вчинки. Е, так люди виражають захоплення, вдячність і повагу.
І десь ці предмети, мабуть, нагадують про той момент, коли ти відчував таке ставлення до себе.
Так, у будь-якому віці людині, а особливо чоловікові, для них важливо знати, що тебе поважають, ну і тобою захоплюються. Навіть якщо цей чоловік поки що просто хлопчик.
Коли почалися воєнні дії в Україні, ми на два тижні поїхали до родичів у Західну Україну. Син, йому тоді було вісім років, сам пакував свій рюкзак. Знаєте, що він узяв? Кілька машинок, кубик Рубик, медведики, хоча він в ними і не грався вдома. А далі фотографії, книги, які ми читали, і грамоту.
Він у школі отримав її за те, що найбільше разів підтягнувся на перекладині.
Я, ви знаєте, була здивована. Він, виявляється, переживав, що може не повернутися додому або не застати квартиру цілою. І він узяв те, що було для нього цінним. Ця грамота була для нього теж цінною.
Нам, чоловікам, ну і хлопчикам, хочеться відчувати, що нас поважають, цінують, нами захоплюються. Ну, такими. Спочатку чекаємо цього від батьків, далі від однолітків, ну а потім найбільше від своєї дружини.
Ми вже говорили про п'ять основних потреб чоловіка і жінки у шлюбі. Можете проглянути цю програму в інтернеті. Одна із базових потреб чоловіка.
Це повага і захоплення його чоловічими якостями. Ну, найпростіший спосіб вираження захоплення – це ж похвалити. У мене є е, родич, коли він ще був маленьким, якось е, мій тато побачив, як він стоїть. Це мій двоюрідний брат, він стояв перед дзеркалом, розглядав себе, розглядав, а потім став так і каже: Какое я хорошее дело. І будь-який чоловік десь глибоко в душі чекає, що він почує ці слова від своєї дружини.
Інакше, ви знаєте, він підсвідомо буде добиватися цього і може перейти сила в грубість, а рішучість у впертість.
Нагороди дають за щось. Якщо ми хочемо бути героями в очах своїх дружин, тоді потрібно виконувати свої основні ролі в сім'ї. Це лідер, захисник, годувальник.
Ще жінкам подобається, коли у чоловіка поєднується сила з ніжністю. Сила, рішучість, твердість у вирішенні життєвих питань, проблем, можливо, і так далі. А ніжність, м'якість саме до жінки.
Важливо, щоб не навпаки.
Це точно.
На роботі, в церкві ти тихий, смирений, ввічливий, ну а вдома показую, хто вдома хозяїн.
Це зовсім не надихає поважати і захоплюватися.
Може здаватися, що для того, щоб справити враження на жінку, потрібно, образно кажучи, вбити дракона, дістати зірку з неба, ну, зробити щось таке надзвичайне.
Насправді нас захоплюють цілком приземлені речі. Іноді замість зірки краще вкрутити лампу або почепити нарешті нічник.
Згадую, де у нас що не горить.
Це я просто як приклад сказала. Е, особливо це стосується тих речей, які жінка сама зробити не може. А якщо й може, в принципі, все одно.
Ну, можеш запропонувати допомогу, правильно? Побалувати чимось, не бійтеся, що вона вилізе вам на голову.
Так. На голову ні.
Просто на шию, да?
Ну, сидіти, дивіться, на шиї і вилазити на голову – це різні речі. Якщо жінка сидить на шиї, значить ця шия достатньо міцна і надійна. <laughs> Це навіть комплімент.
Ну, молодець, викрутилася. Але так воно і є. Бог призначив чоловіка бути годувальником. У дружини основні ролі трошечки інші. Е, ще дивіться, ми ж садимо дітей собі на плечі, на, ну, на шию, як кажуть, да? І носимо їх. Дітям це подобається.
Вони махають часто ногами, тримаються за волосся.
Так. Але я спокійний. Мені від цього не страшно і в голову не приходить, що дворічне дитя мною буде управляти чи керувати. Тому що я знаю, що я сильніший.
Дитина не конкурент, так?
Е, Мені це навіть приносить якесь задоволення. Те саме відбувається і з жінкою.
А якщо чесно, в принципі, нами дуже часто керує у житті страх, у тому числі і в сім'ї.
Так, чоловік може боятися, що жінка вилізе на голову.
А жінка боїться хвалити, тому що чоловік загордиться.
Ну, з іншого боку, подивіться, як щиро дитина радіє, коли сидить на плечах у свого батька. Яке у неї захоплення. Ну і взагалі, як зустрічає тата, як реагує на подаруночок, цукерочку.
Так. І дитина абсолютно не боїться, що цим зіпсує тата. Навіть, мабуть, не прийде таке в голову їй.
Так, Ісус недаремно казав: будьте як діти. У дітей можна повчитися виражати своє захоплення.
До речі, ми згадували дракона. Ви знаєте, не треба драконів, іноді достатньо малої дитини. <laughs> Наприклад, яку відлучають від грудей. Дуже достойний противник, скажімо, з власного досвіду.
Часто чоловіки в такий момент стоять в стороні. Ну, я не знаю, що з нею робити.
А ви думаєте, жінка знає, що тоді робити?
Ну, і ще плюс купа емоцій, гормони.
Так, ми коли відлучали сина, Жан узяв на себе основний удар. Відправив мене в іншу кімнату, сказав, щоб не показувалася, бо я, як ти казав, <laughs> так, я пахну молоком.
Пахну молоком.
А сам зробив, що тільки міг. От просто що придумав, те й робив з дитиною.
Так, гуляв з малим о, о другій годині ночі по вулиці. Не знаю, що про мене люди думали, ті, які там...
Вони спали.
Ні, ті, які проїжджали в машинах повз. Потім е, катав малого е, на автомобілі. І ну, я згадав, що коли ми в автомобілі їдемо, він швидко засинає.
Так, спить.
Я його взяв, їдемо по вулиці, дивлюсь, не засинає. Дивлюся, головою водить, а він дивиться на ліхтарі, які ми проїжджаємо. Тоді я виїхав за місто, і там він швидко заснув.
Я вранці, ви знаєте, прокинулася, бачу, нікого немає. Дивлюся, у вікно стоїть машина. Спустилася, а вони двоє сплять. І Жан так скрутився, видно, мабуть, ти тоді замерз. Але для мене ти тоді був просто гігантом, як лицар після битви. Ви знаєте, це викликає захоплення.
Ми вже якось згадували книгу «Пісня пісень». Вона присвячена темі кохання щасливого подружжя. Ви просто зверніть увагу, які слова говорить жінка. Це перший розділ і шістнадцятий, шістнадцятий вірш, і другий розділ, третій вірш. О, який ти прекрасний, мій коханий, який милий! Наше ложе – сама квітуча зелень. Як яблуня поміж лісовими деревами, так мій коханий серед інших юнаків.
Тобто вона захоплюється його тілом, силою, знаходить його сильні сторони і говорить про них.
Тут теж не потрібно боятися, що ви зіпсуєте чоловіка і він розслабиться або ж запишається. А от якщо він не буде чути цього від вас, він точно розчарується. Коли чоловік не бачить, що справляє враження на свою дружину, ну, не бачить вдячності і захоплення, вона перестає бути привабливою для нього.
В якому плані?
Та, та в будь-якому. Під час зустрічань хлопець швидше за все зрозуміє, що потрібно шукати іншу дівчину. У сім'ї чоловік може не допускати думок про зраду, але стосунки вони стануть якимись такими формальними, холодними. Ну і навпаки, повага і захоплення викликають у чоловіка до жінки таке глибоке почуття прихильності і любові.
Мабуть, якщо у сім'ї все добре і чоловік відчуває, що його тут поважають, то й не буде причин Шукати ще когось на свою голову. А взагалі у житті спрацьовує принцип: на що звертаємо увагу, те і помічаємо.
Отже, що може бути достойним поваги і захоплення? Наприклад, уміння, здібності, досягнення чоловіка, риси характеру, такі як, ну, наприклад, рішучість, наполегливість, сміливість, сила.
Також чоловіче тіло, м'язи. Вважається, що жінки більше переймаються зовнішністю, але чоловіки тут не відстають.
І ще один момент. Чоловік буде мужнім, якщо жінка буде жіночною. Треба дозволяти чоловікові рости в його якостях і ролях. Жінка, яка критикує, спонукає, вимагає, виправляє, порівнює, ну, не дякує, і так можна продовжувати. Вона справляється з усім сама, і вона перестає буде, бути жіночною.
Ще у сім'ї бувають різні стадії. Якщо у вас зараз стадія розчарування у шлюбі, можете згадати, наприклад, що вам подобалося у вашій половинці до весілля. Навіть напишіть список сильних сторін і моліться, щоб Бог допоміг вам захотіти щось робити у цьому напрямку. Тому що коли розчарування, не хочеться нічого робити задля збереження стосунків чи задля цієї людини.
І почніть діяти при нагоді, похваліть, подякуйте, намалюйте з дітьми йому грамоту, да, за щось, що він зробив.
Або медаль, медаль шоколадну подарувати.
Або шоколадну медальку.
Головне слова, як ви це як це?
Подасте.
Да.
Як ви це подасте? Просто здивуйте чоловіка. Є така пісенька, як ви яхту назвете, так вона і попливе. Щось у цьому дійсно є.
І нехай у вашій сім'ї чоловік буде лицарем, а жінка буде тією, заради якої захочеться робити подвиги.
Щастя вам!
Я там заговорилася, якось там таке трошки заговорилася.